Покровський напрямок зараз один із найгарячіших на Східному фронті. Росіяни, взявши в кліщі агломерацію Покровськ-Мирноград, намагаються прорватися у глиб нашої оборони уже північніше міста Добропілля. Українські військовики завадили планам окупантів і вчасно зупинили просування. Але загроза для самого Добропілля досі існує, адже росіяни тепер намагаються зрівняти місто з землею. Нашим захисникам, які тримають там оборону, потрібна допомога, а саме дрони, яких катастрофічно бракує у війську. Тому команда подробиць просить долучитися до збору на них. Реквізити далі в репортажі.
Горизонт затягнутий димом, а сліди від ракет у небі майже не зникають. Такий вигляд зараз має весь південний захід Донеччини. Росіяни тут щосили намагаються вклинитись у нашу оборону і частково їм це вдається. На мапі Діпстейт видно, як ворог, взявши у мішок агломерацію Покровськ-Мирноград, намагається пробитись північніше містечка Добропілля. Мета – відрізати логістику українських оборонців. Проте наші військові змогли зупинити це просування і зачистити від ворожої піхоти щонайменше три села.
Ось так, швидкість сто п'ятдесят, а, траса Краматорськ-Добропілля. Саме сюди намагались пробитись російські Д Р Г, які заходили в обхід міста Добропілля. І ось поки що, поки що траса, як бачите, хоч і небезпечна, але ще проїзна.
Каби? Да, однозначно каби. Та попри те, що ворога вдалося відкинути від дороги, тут постійно полюють російські ударні дрони. Чималої шкоди завдає артилерія та авіація окупантів. Усі сусідні з трасою села за кілька місяців перетворились на суцільну руїну.
А, це село Новотроїцьке. Багате село. Але ось вже як кілька місяців ще з липня росіяни почали його нещадно нищити. Кабами, ракетами, шахедами. І зараз на все село залишилось всього десять людей, які просто не хочуть звідси виїжджати.
І ці десятеро переважно пенсіонери. Ще на початку літа пан Микола планував, як у серпні буде збирати врожай та готуватись до посівної. Проте в його дім зненацька постукали росіяни кабом і кількома дронами.
Оце моя хата рідна.
Що тут осталося?
Знищений не тільки будинок пенсіонера, а й пасіка, ангар для врожаю і навіть старенький комбайн. Фермер залишився геть без нічого. Каже, навіть посіяний соняшник зібрати нічим. Та якби техніка і вціліла, то все одно б не ризикував. Російські дрони тут як у себе вдома.
А ні, це машина.
Машина.
Ми вже в курсі, що да як. <laughs> Я знаю, за що я страдаю. Я в сімдесят сьомому році був в Афганістані. Ізмаїл закончив, і потім нас кинули на Афганістан. Это, думаю, та побіг молодий, побігаю тут, постріляю, а потім додому приїду, буду жити, это, старость. Ага.
У Новотроїцькому вже немає комунікацій, не працюють магазини, навіть хліб сюди ніхто не наважується привозити. Проте виїжджати ні пан Микола, ні його сусіди поки що не збираються. А це вже містечко Добропілля, яке окупанти намагались обійти з флангу і відрізати від постачання. Ще два місяці тому тут було людно, працювали кав'ярні та магазини. Тепер на понівечених вулицях зайвий раз ніхто не з'являється.
Просто якесь суцільне пекло. Бачите, це центр, центр Добропілля. Росіяни системно б'ють кабами, і руйнування просто катастрофічні. Бачите, будинки навколишні, всі понівечені, все побито, розбито.
Через системні обстріли у Добропіллі вже немає води, газу, ледь жевріє зв'язок. Та й місцеві здебільшого намагаються виїхати звідси подалі в тил.
Таня, ось сюди, бо там Дніпро.
Із сусідами пані Надія прямує годувати котів, яких полишила евакуйована донька. Сама жінка з рідного міста виїжджати поки не хоче. Каже, щиро сподівається, що росіяни сюди не дійдуть.
Я вірю в своїх, в своїх лю- хлопців, я готова їм сліди цілувати. Ну, цю кацапню я навіть не представляю тут. Вообще не представляю, хоча я сама з Росії. Ну, живу тут з, мал, з маличкою. І я в своїх вірю, кажу, як в Бога вірю. Я не знаю. Не, не, не знаю.
Попри те, що фронт стрімко наблизився, ще тисячі людей так само не виїжджають із Добропілля та навколишніх сіл. Вірять, що Збройні сили України втримають ворога і не пустять сюди. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Чепот. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
І далі, е, е, пум, далі ми маємо прямий, пряме включення. Справа в тім, що росіяни не полишають спроб прорвати оборону Сумщини, і за минулу добу сили оборони відбили там сім ворожих атак. І от більше якраз про оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту розпитаю якраз Івана Шевцова, помічника начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
А, пане Іване, ми бачимо ку ар код, ми знаємо, що це означає збір. Будь ласка, розкажіть, на що ми збираємо, скільки нам потрібно.
Наразі наш збір розрахований на десять мільйонів гривень, на які ми маємо закупити розвідувальні дрони, а також дрони на оптоволокні. На сьогоднішній день досвід бойових дій показує, що найбільша кількість уражень ворога і ворожої техніки здійснюється саме за рахунок дронів. І на сьогоднішній день ми акцент в нашій бригаді ставимо саме на розвиток і активізацію саме цієї складової, тобто складової безпілотних літальних апаратів.
Я звертаюся до глядачів і, звісно, прошу долучитися до збору для загону «Сталевий кордон». ку ар код на екрані, номер банки на екрані. Ви знаєте, як це робити, і ви знаєте, що маленьких донатів не існує. Навіть якщо зараз вам комфортно переказати зовсім невелику суму, це теж працює. Ви теж долучаєтеся, ви теж робите свій внесок в нашу спільну перемогу. Дякую вам за це заздалегідь, або вже дякую, якщо ви вже переказали. Це дуже просто. А, будь ласка, пане Іване, як ви, яка оперативна ситуація в, наш, в вашому секторі станом на зараз? Як ви її оцінили би?
Бригада «Сталевий кордон» продовжує діяти в складі сил оборони на е, Сумщині. Е, значить, ми і на ділянці державного кордону з Російською Федерацією, безпосередньо там, де е, зараз не точаться активні бойові дії, і також на Курському напрямку, де наразі ворог зосередив найбільшу кількість особового складу і проводить е, активні бойові дії. Щодо території загальної по державному кордону, ворог зараз особливо свою активність не проявляє, проте постійно здійснює обстріли. Якщо говорити про Курський напрямок, то там, як і раніше, ворог досить активний. Протягом минулої доби ворог намагався кілька разів здійснювати штурми позицій сил оборони. Ось ці штурми були відбиті безпосередньо по позиціям сил, по позиціям сталевого кордону. Наші бійці відбили успішно одну атаку ворога. Як і раніше, ворог діє маленькими штурмовими групами без залучення техніки, виключно в пішому порядку, групами там до трьох військовослужбовців, два-три військовослужбовці. І зазвичай такі групи знищуються безпосередньо нашими бійцями і за допомогою в тому числі і дронів. Дронів на оптоволокні і звичайних F P V дронів.
А зараз ще раз до глядачів, будь ласка, ку ар-код на екрані, номер банки на екрані. Це означає, що йде збір. Ми збираємо на дрони для загону «Сталевий кордон». Я дуже закликаю вас долучитися. Будь-який донат працює, навіть якщо комфортна для вас зараз маленька сума, ця сума теж спрацює. Головне – не бути байдужими і розуміти, ми мусимо допомагати нашим захисникам. Просто зараз ку ар-код або номер банки. Будь ласка, долучіться до збору. Дякую вам. Пане Іване, Юнаківка, яка там ситуація? Ви заявляли, що російські сили не можуть завести важку техніку в Юнаківку. Чи не могли би зараз детальніше розповісти про взагалі характер боїв там, які саме сили, засоби виявляються найбільш ефективними в утриманні позицій проти оцих піхотних штурмів противника на напрямку?
Ну, безпосередньо населений пункт Юнаківка, він не входить в зону відповідальності нашої бригади, але ситуація по всій лінії фронту саме на Курському напрямку, вона в принципі однакова.
А, Юнаківка.
Відрізняється от, характер бойових дій в Сумській області від інших ділянок, там, де зараз точаться бойові дії, саме тим, що тут ворог фактично від початку своїх активних заходів він тут не використовував важку техніку. Практично усі, якщо там на початку року, там з приходом весни ворог намагався просуватись за допомогою мототехніки, то побачивши, що це неефективно, ворог вже протягом трьох-чотирьох місяців здійснює свої штурмові дії виключно в пішому порядку. Техніка тут не застосовується, так як досить сприятливі умови для нас знищення її за допомогою дронів, знищення її за допомогою артилерії. Фактично ворог, спробувавши сюди прорватися технікою, поніс великих втрат і більше таких спроб не робив. Буквально там за останні чотири місяці ми бачимо поодинокі випадки, десь там на під'їзді до державного кордону силам оборони вдавалося знищувати військову техніку, типу танків, Б М П, але це дуже, дуже маленька кількість. В основному тут ворог діє в пішому порядку. Ну і е, треба також сказати, що досить активно і, напевно, одна з таких найактивніших ділянок, де ворог застосовує свою безпілотну авіацію.
А,
Тут е, щоденно і ця система нарощується, ворог збільшує кількість ударів саме за допомогою дронів. Дронів як на оптоволокні, так і звичайних ударних дронів.
Ну, ми зараз до цього повернемося, але перед тим я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що триває збір, ку ар-код на екрані, номер банки ви бачите на екрані, і ви знаєте, шановні, що робити. Я дуже закликаю вас, долучіться до збору. Маленьких донатів не існує. Від вас конкретно не потрібна якась величезна сума. Просто нас з вами багато, і наші маленькі донати разом дають бажану і велику, і достатню для того, щоб придбати а, належні інструменти нашим захисникам суму. Дуже дякую за те, що ви не байдужі і допомагаєте війську. Це наш з вами обов'язок, ви про це знаєте. Дякую. Пане Іване, і от якраз про дрони, і ми ж знаємо, що російські війська, ну, значною мірою вони покладаються на різноманітні дрони, в тому числі на оптоволокні, ударні, розвіддрони, а ще на каби. І от окрім систем П П О, це зрозуміло, які ще, можливо, інноваційні тактики, засоби, наприклад, РЕБ, можливо, маскування застосовує ваш підрозділ, ну, якщо, звісно, про це можна про все говорити.
Ну, насправді від, від кабів РЕБ особливо не допомагає.
Безумовно, безумовно.
Якщо летить каб, якщо летить каб, треба просто ховатися якомога нижче, глибше в укриття, і це, напевно, що єдине, що може від нього врятувати. А взагалі в силах оборони є цілі ешелоновані системи боротьби з дронами, особливо там з великими ударними дронами. По всій Сумській області досить багато мобільних вогневих груп, і більшість дронів вона знищується саме в прикордонні, для того, щоб не дати можливість цим дронам залетіти в тил нашої держави. Якщо говорити про еф пі ві-дрони і про еф пі ві-дрони на оптоволокні, то да, з часом ми бачимо, що кількість їх тільки збільшується, ну і засоби знищення таких дронів також у нас з'являються. Ми використовуємо і антидронові сітки досить активно, і маємо на, на озброєнні дробові рушниці, які також досить ефективно показують свою результативність. Тільки, наприклад, за останні два дні наші бійці на Сумщині збили понад двадцять еф пі ві-дронів, в тому числі і дронів на оптоволокні, саме за допомогою своїх автоматів та рушниць з дробом. Тобто на сьогоднішній день це основне, основна такий, основний засіб боротьби з такими дронами.
А ще раз нагадаю глядачам, за вашого дозволу, пане Іване, про те, що йде збір. Ми, ми дуже сподіваємося зібрати значущу суму. І від кожного з нас не потрібно багато грошей. Потрібна будь-яка комфортна для вас сума. Нас багато, все ще, попри намагання противника. І завдяки нашим захисникам. Поможімо їм просто зараз. Перекажіть, будь ласка, донат на е, дрони для загону «Сталевий кордон». ку ар код і номер банки ви бачите на екрані. А, «Сталевий кордон» – це бригада, звісно, гвардії наступу. Вона залучає вмотивованих е, добровольців. Пане Іване, які ключові якості ви шукаєте в рекруті і які спеціалізовані посади наразі є, ну, не знаю, найбільш затребуваними у вашому підрозділі?
Так, наша бригада, вона постійно розвивається, штати збільшуємося, і акцент зараз ставимо на безпілотники. І зараз проводиться рекрутингова кампанія про набір в новостворений, значно більший підрозділ «Рубак». Відповідно, і на посади шукаємо фахівців, які будуть керувати дронами і нищити ворога з повітря. Щодо людей, кого ми чекаємо і кого ми шукаємо, в першу чергу це людей, які мають бажання. Досвід показує, що ті хлопці, які їх забирають насильно за допомогою бусифікації, вони з часом уходять в С З Ч і ефективність їх досить маленька. Тому ми набираємо саме тих фахівців, саме тих добровольців, які мають бажання нищити ворога, мають бажання захищати свою державу. От. І от саме на, на таких людей ми ставимо акцент.
Пане Іване, я вам дуже дякую, по-перше, за ваш час, який ви нам приділили, за цю розмову, звісно, за вашу службу, вам і вашим побратимам. Це Іван Шевцов, помічник начальника п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Дякую вам.
Дякую.